Всіх вітаю на каналі, особливо своїх підписників. Сьогодні новий огляд кросоверів з Дніпровської набережної міста Києва. Lincoln Nautilus 2018 року випуску, 76 тисяч кілометрів пробіг, вартість 25 тисяч доларів. Коробка автомат, передньоприводний, 2.0 бензиновий двигун на 245 кінських сил. По розходу 11,2 місто, 10,2 змішаний, 9 траса. Автомобіль відновлений. Пошкоджень, бачите, немає. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Джип Grand Cherokee 2018 року випуску, 108 тисяч кілометрів пробіг, вартість 25 тисяч 900 доларів, коробка автомат, повноприводний, 3,6 бензиновий двигун на 290 кінських сил. По розходу 12,3 місто, 10,7 змішаний, 9 траса. Візуально виглядає непошкоджений, тобто може бути відновлений. Євротоніровка, світлий шкіряний салон. Ще один Grand Cherokee 2020 року випуску, 80 тисяч кілометрів пробіг, вартість 37 тисяч доларів 500. Автомат коробка, повноприводний, 5,7 бензиновий двигун на 352 кінських сили, встановлене газове обладнання. По розходу 19,6 місто, 13 змішаний, 9,2 траса. Візуально виглядає відновлений, відполірований. Тоніровані всі вікна, чорний шкіряний салон.
Hyundai Santa Fe 2018 року випуску, 68 тисяч кілометрів пробіг, вартість 24 500 доларів, автомат коробка, повноприводний, 2.0 бензиновий двигун на 235 кінських сил. По розходу 12,7 місто, 11 змішаний, 9,1 траса. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Audi e-tron 2020 року випуску, пробіг 24 тисячі кілометрів, вартість 44 тисячі доларів. Автомат коробка, повноприводний, це електроавтомобіль, 71 кВт годин, запас ходу 360 км, візуально не пошкоджений. Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон з вставками алькантари. Volvo XC60 2018 року випуску, 104 тисячі кілометрів пробіг, вартість 31 тисяча доларів, коробка автомат, повноприводна, 2.0 бензиновий двигун на 310 кінських сил. По розходу 9,7 місто, 7,7 змішаний, 6,6 траса. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками. Nissan Rogue 2021 року випуску, 56 тисяч кілометрів пробіг, вартість 23 400 доларів, коробка автомат, повноприводний, 2,5 бензиновий двигун на 184 кінських сили. По розходу 9,2 місто, 8,3 змішаний, 7,2 траса. Візуально відновлений.
Євротоніровка, салон тканина. Nissan Rogue 2016 року випуску, 125 тисяч кілометрів пробіг, вартість 15 тисяч доларів, коробка автомат, повноприводний, 2,5 бензиновий двигун на 170 кінських сил. По розходу 9,4 місто, 8,4 змішаний, 7,4 траса. Євротоніровка, світлий шкіряний салон з чорними вставками на панелі і на дверках. Nissan X-Trail 2005 року випуску, 234 тисячі кілометрів пробіг, вартість 8700 доларів, коробка механіка, повноприводний, 2,2 дизельний двигун на 136 кінських сил. По розходу в середньому 7,2. Вікна затоновані, салон тканина. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо відео сподобалось, ставте лайк. Дякую за підписку, не забувайте підписуватись, хто ще не підписався. Тому чекайте нових відео.